Листівочки. Даруємо листівочки християнські. Вітаємо. Як ви поживаєте? Я таку вже знайомий. Молодой. Ну, що, автобус ходить у вас? По яких днях? В неділю не ходить? А вечором? А утром не йде? Даруємо листівочки.
Недавно встановила, там там не було. Вчора я поїду. На рибалку будеш? Так.
Ні, ну, я думав, приїдеш до нас у церкву в гості з мамкою. Даруємо листівочки християнські. Даруємо листівочки, кому потрібний Господь, даруємо листівочки. Всім люблячим Господа, даруємо листівочки. Тому що скоро Христос прийде, буде зустріч з Господом кожної людини. Кожна людина стане, щоб дати звіт за своє життя, як вона прожила. Да. Даруємо листівочки християнські. Хто не байдужий до Господа,
Напарника директора, я помню.
да, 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 Женя. Зараз десь у Талалаї. Даруємо листівочки християнські. Кому потрібний Господь, тому що Господь не бажає, щоб хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння, щоб ніхто не був втрачений. Останні дні перед приходом Ісуса Христа на землю. Даруємо листівочки. Сьогодні особливі дні, які ми живемо з вами, проходимо цю фазу, хай Господь благословить. Ці особливі дні, щоб Господь спасав душі, щоб люди приходили. Григорій, ти подари, даруємо листівочки християнські. Хай Господь береже, благословить вас. Звертайтесь до Господа, даруємо листівочки. Хай Господь береже, благословляє. Даруємо листівочки, хай Господь благословить. Даруємо листівочки християнські. Хай Господь благословить вас. Ну що, мамке привіт передавати. Все хорошо. Да. Даруємо листівочки християн, кому потрібний Господь, даруємо. Хто не байдужий до Господа, кому потрібний Господь. Сьогодні Господь ще пропонує своє спасіння через свою пролиту кров на хресті за нас. Щоб ніхто не був втрачений, ніхто не запізнився.